Геть кнопкодавів з Прикарпаття! З такою вимогою нині під міською та обласною адміністрацією зібрались представники молодіжних регіонів. Їх неабияк обурив факт кнопкодавства, зафіксований у стінах Верховної Ради зі сторони наших обранців від «Батьківщини». Тож учасники акції провели флешмоб, за сценарієм якого народні депутати Сікора та Шлемко, не розуміючи, що відбувається в сесійній залі Верховної Ради, голосують за позбавлення своїх депутатських мандатів.
Кнопкодавство – це ганебне явище для всіх політичних сил. Ми виступаємо проти такого явища. Але ми живемо на Прикарпатті, і це депутати, які представляють Прикарпаття. Тому, ну, це ганебний вчинок для них, ну, і прикарпатців без виключно, незалежно від політичних вподобань, сприймається негативно. Ну, я не розумію, як тепер ці люди будуть дивитися своїм виборцям в очі, якщо вони півроку їздили по всіх виборчих кампаніях і агітували, що не будуть голосувати персонально. Люди того й за них і голосували, бо це було з основних їхніх положень.
Скласти мандати через кнопкодавство мають не лише депутати від опозиції, переконують активісти руху «Чесно». Кажуть, нині у Верховній Раді є 77 нардепів, які порушують процедуру прийняття законів. Серед них 73 регіонали та 4 члени фракції «Батьківщина».
Тому, якщо депутати вважають, що вони є якимось прикладом моральності, прикладом реалізації певних принципів і цінностей в політиці, які записані в більшості їхніх політичних програм, вони повинні понести якесь покарання. Мабуть, або вийти з фракції, або вийти з партії, чи залишити керівну посаду в партії, для того, щоб показати, що для них є якісь певні важливіші речі, і довіра виборців для них має якесь значення.
Між тим, молоді регіони обіцяють і надалі боротися з кнопкодавством та привертати увагу громадськості до такого ганебного явища. Іван Янчук, Сергій Попович, новини 402.